О, можу прикол розказати, який був із темношкірим. Коротше, йшли ми із е, одногрупником по коридорі головного корпусу Нафтогазу.
Автівку брати?
І йшов темношкірий напроти нас з іншої сторони. Коротше, щось мене дурка бере. Я знімаю шапку. Знімаю шапку з голови. Тако тримаю і придумав якийсь прикол, і кажу одногрупнику: е, знаєш вуйку Стьопу?
Бачу ворогів. Підсвічую.
<laughs> Просто якусь хуйню видумую на ходу.
Не підсвічую. А, підсвічую, от червона мітка.
Він такий розвертається, що?
Там двоєчка штурмують.
Я кажу, знаєш вуйку Стьопу? Він каже, якого вуйку Стьопу?
Та-та, я якраз за них казав.
Я кажу, отакого. Беру і шапкою його тако по лиці. Трась, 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 трась. Він, блядь, короче, відскакує. Відскакує в бік від мене. І тупо стукається в, то, в цього, е, тупо лякається, що на нього нападають, і що його хочуть шугари бити. Зразу стає в стойку до нього, бля, і от, отак, отак, бля, короче. От, і ми починаємо лахати просто, він вже поняв, що то його не бити, що то те, і, і все, і заспокоївся.